Ми це зробили.
Так почав свій виступ на церемонії вручення відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона засновник та ідеолог цього проекту, голова Поважної ради Василь Князевич.
Інша психологія військового. І тільки ми, бо військові повернуться, вони травмовані, в них.
Рівно п'ятнадцять років тому, будучи міністром охорони здоров'я України, він вручив перші нагороди видатним медикам країни в Національній опері України. Оригінальна нагорода розпочала свій шлях з благословення глав християнських церков України, блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, блаженнішого Любомира Гузара та святішого патріарха Київської і всієї Руси України Філарета. Довіра, єдність, моральні чесноти, професіоналізм та духовність. Саме ці принципи закладаються у відзнаку з метою підняти престиж, значимість фаху медика, його роль в житті суспільства. Кульмінацією цієї кропіткої праці стала церемонія відзначення кращих медичних працівників двадцять сьомого липня в Києві в День Святого Пантелеймона. Цей святковий день розпочався з місця сили – крипти, де похований блаженніший Любомир Гузар.
Сьогодні беру участь.
Номінанти мали можливість віддати шану і честь цій великій людині і українцеві.
Тут похований наш блаженніший Любомир, кардинал Гузар, який очолював нашу церкву, ем, починаючи із двохтисячного року до дві тисячі одинадцятого року, і був властиво один із співзасновників цього, цієї відзнаки, цієї спільноти ордену Святого Пантелеймона. І сьогодні ми тут хочемо згадати усіх наших живих героїв, які не вмирають, але вже, вже у вічності продовжують хоронити нас, продовжують свою, можливо, цю е, місію дбати про людське життя, але вже, вже стоячи під, перед Божим престолом на небесах.
Продовженням став молебень у Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви за здоров'я всіх медичних працівників України, який очолив глава церкви блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з митрополитом Олександром Драбинком та єпископом Віталієм Кривицьким. На завершення прозвучав духовний гімн «Боже великий єдиний».
Боже великий єдиний.
Завершилась духовна частина чудовим художнім твором-ораторієм «Великого бажайте» у виконанні соліста Олександра Бойка, читця Євгена Нищука, капели імені Бориса Лятошинського під керівництвом Богдана Пліша.
Після такого духовного і емоційного підйому розпочалася робота в інших локаціях – засідання поважної ради, пантелеймонівські слухання та круглий стіл, книга пам'яті. Засідання поважної ради відбулося у закритому режимі, адже саме тут, після доповіді лічильної комісії, поважна рада прийняла рішення щодо присудження відзнаки. Зокрема, на цьому засіданні розглядалися претенденти на отримання медичного «Оскару» окремим рішенням поважної ради. Саме в цей день вперше в історії проекту відбулися пантелеймонівські слухання. На заході лауреати ордену поділилися своїми досягненнями та здобутками у період після отримання ними відзнаки. Зокрема, було вирішено проводити такий захід щорічно, а для роботи буде створена Рада лауреатів відзнаки Орден Святого Пантелеймона. Надзвичайно відповідальним та важливим було проведення круглого столу щодо створення книги пам'яті загиблим під час війни медикам. Наша мета – увіковічнення пам'яті про героїчний подвиг тих, хто взяв на себе місію служіння і допомоги військовим та цивільним українцям, пожертвувавши своїм життям. Не обійшли й тему підтримки сімей загиблих, роботу над якою наш проект вже розпочинає втілювати в життя. Вперше за роки проведення церемонії, крокуючи по червоній доріжці під відкритим небом, майже п'ятдесят номінантів з двадцяти чотирьох областей та міста Києва піднялися на сцену для вручення їм ордену Святого Пантелеймона. Кожен з лауреатів – герой. За кожним стоять сотні врятованих життів і самопожертва. Традиційно розпочинали з гімну відзнаки.
Стражі життя людського другі, опісля Бога дня і ночі вартові, поряд навіть у вісні, ті, хто серцем і духом, і своїм кожним рухом у біді не покидають, клятву не забувають. Честь професій всіх медичних, із часів найбільш античних, той, що днями і ночами Вартує і життя нам усім рятує.
Згадали поіменно під спів і удари дзвону загиблих під час війни медиків.
Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.
Відзнака розширює свої кордони. В цьому сезоні участь у конкурсному відборі взяли дванадцять країн. Представники двох закордонних рад змогли відвідати церемонію, а четверо номінантів особисто піднялися на сцену для отримання медичного «Оскару».
Із нагородою.
Національний український проект відзнаки «Орден Святого Пантелеймона» успішно витримав випробування часом, пандемією, війною і впевнено входить на світовий рівень.
Наша сила завжди та усьому. Кожний на своєму місці в тому.
Мене часто запитують: війна, навіщо? Відповідь в мене одна. Якщо втомляться чи вигорять медики, програємо війну. Тому ми вийшли на цей рівень, ви відчули цього року, як вже вас святкує держава, як починає суспільство по-справжньому до нас ставитися. Цю країну неможливо здолати, нас неможливо здолати. Тому нам аплодує світ, і ми сьогодні вийшли за межі світу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
До наступної зустрічі в дві тисячі двадцять п'ятому році, сподіваємося, переможному році, в День Святого Пантелеймона.